Добрий день! На вулиці осінь, 2025 рік. І у мене в голові мотоцикл. Один мотоцикл, мотоцикл, мотоцикл. Я багато вже вибирав ці мотоцикли. Поки що зупинився на Африці Twin 1100 Adventure Sport ES. Електронна підвіска. Вибачайте за таке качество відео. О, це наше знакомство з вами, тому що це моє перше відео, спонтанне і, так сказати, тренуюся робити відео. Відосики. Раніше я такого не робив. Там дівкам відправляв яким-то аля мулю, там всі діла, шубу куплю. <laughs> От. А зараз думаю купити мотоцикл. По планах він в мене в 2027 році. Тобто, бачите, такий розбіг. Добре, що я це не почав відео знімати ще в 2022 році, коли тільки зачала в мене думка про те, що я все-таки хочу мотоцикл. Тому це з вами, наше з вами знайомство. Дякую, що подивилися. Можливо, набридло комусь моє ла-ла-ла українсько-російське. На жаль, не можу трошки вибити з себе ту мову. Але як є. Також в 2027 році планую купити цей мотоцикл. Зараз придивляюся речі Клім американської фірми, так. Шолом HGT, якось так. ПРГ 911 91. І ще перепрошую, тому що я живу в Словаччині. Можливо, в мене деякі слова будуть пролітати словацькою мовою. От. Мотоцикл в червоно-білому кольорі. Вибирав я вже перед тим і Ямаху, і те, і се. А перед цим я володів взагалі-то в Україні, в Києві я жив, в Осокорках ганяв на МТшнику. МТ-16 з приводною коляскою. У-у-у! Ну і на Троєщині я і там, і там жив. Тому від'єднав ще коляску. І фігачили так на тому мотоциклі з корішем, що аж повилітали поршня. <laughs> Ой. Не знаю, потрібно це вам знати чи ні. Ну так, цікаво.
Тенери дивився я. Triumph Tiger 9 900 дивився я. Що там іще мами? Туарег, Трансальп. Трансальп зразу відлетів, не знаю. Ну, дивився багато відосів, все, що розумів, все, що мені нравиться, все, що мені не нравиться. Порівнював, таблиці робив, да, хода підвісок, обслуговування, технічні матеріали, скільки що коштує. Все я це вивчаю з 2025 року. З 2022 у мене бажання купити мотоцикл. Я почав відкладати з 2025 року. Я почав вивчати усильно. Тобто, щоб ви розуміли, це цілий божий день в мене в голові мотоцикл. Вечором, рано, є годинка, хвилинка, я дивлюся всі обзори блогери, обзори, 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 ТТХ вивчаю, дивлюся, читаю. Як про речі, які я буду купувати на мотоцикл, так і про сам мотоцикл. Тому, не знаю, як для першого відео, відосика, думаю, стачі. Дякую.
Ой, что-то не так. Попробуйте еще раз.
Обов'язково. Apple Watch сказав, що щось не так.
何？